Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Працівники слідчого відділу прокуратури Чернівецької області спільно з співробітниками С Б У та спеціалістами екологічної інспекції виявили та задокументували незаконні порубки сорока шести дерев у Славецькому лісництві державного підприємства Берегометського лісомисливського господарства. Наразі ведеться досудове розслідування. Наші кореспонденти, які побували на місці незаконної вирубки, дійшли висновку, що у всій цій майже детективній історії більше запитань, ніж відповідей.
Як стверджують у Берегометському лісомисливському господарстві, новина про виявлення правоохоронцями незаконної рубки у Славецькому лісництві для них була як грім серед ясного неба. Навіть одного погляду на звалені дерева достатньо, кажуть лісівники, аби зрозуміти, незаконну рубку зроблено навмисно.
От уявіть собі, що провів майстер лісу обхід сьогодні, і на завтра він далі проводить обхід і виявляє хаотично зрубані дерева, завішані в різному порядку, коли ніколи не професіонал так не зробить.
Разом з лісівниками оглядаємо місце незаконної рубки в урочищі Левково Славецького лісництва. Це за якихось два кілометри від околиці Берегомета.
Дивує нас те, що правоохоронці, прибувши на місце сюди, в наш двадцять сьомий квартал, зразу вказали на місце, куди вони хочуть йти. Я перепитав, може хочуть йти в іншу сторону? Ні, ми хочемо сюди. Значить, це наводить на таку думку, що були інформатори, котрі дуже гарно це проінформували, котрі показали і все, все розказали. Вони йшли намірено і знали точно, куди вони йдуть. Напилено.
Лісівники говорять, незаконна рубка скоєна або вночі, або рано вранці. Для двох людей тут на годину роботи. Коли оглядаєш місце незаконної рубки, мимоволі виникає питання, чому спиляні ті дерева, які можна використати хіба що для дров.
Люди, які, які чинять незаконні рубки, у них є мета – забрати деревину з лісу для різних цілей. Але в даному випадку, то, що ми бачимо, це є похабне, нагле і зумисне, зумисна незаконна рубка. Рядом ростуть дерева ялиці, де середній об'єм хлиста мінімум три метри кубічних. Це ділова деревина, але її ніхто не звалював. Значить, в черговий раз напрошується висновок.
А чому не звалювали машину?
Не звалювали тому, що для нього більше роботи і є небезпека з питань охорони праці, може бути загроза життю. Тим більше вони це робили дуже в поспіхах, дуже бігом.
Йдемо далі. Майже всі звалені дерева завішені і становлять небезпеку для грибників. Та найбільше запитань виникає, оглядаючи ось ці спиляні дерева в глибокому яру.
Вивезення даної деревини до транспортних шляхів дорожче обходиться, чим сама деревина. Є люди, яким це вигідно, хтось за цим стоїть. Ті люди, які скоїли цю рубку, це просто виконавці, як кажуть, кілери.
В обласному управлінні лісового та мисливського господарства теж вважають, що незаконна вирубка в Славецькому лісництві скоєна на замовлення, бо це вже не перший випадок.
Неодноразово перевіряли одне із наших лісництв, так звані активісти. І при проведенні перевірки вони не могли показати тих фактів незаконних вирубок лісу. І е, після завершення цієї перевірки е, самі же активісти ці е, разом з їхніми родичами ночі е, на території лісфонду е, здійснювали незаконну рубку дерев. Е, лісова охорона їх виявила. Ми матеріали передали правоохоронні органи. Вже було рішення суду, і рішення суду було на користь нашого лісогосподарського підприємства. Лісова охорона спільно з правоохоронними органами все-таки знайде тих лісопорушників, і ми все-таки докажемо, що це справа була так звана заказна.
А ось в екологічній інспекції, працівники якого на час виявлення незаконної вирубки проводили планову перевірку в Берегометському лісомисливському господарстві, вважають, що в лісовій галузі має бути перерозподіл функцій, хто і за що відповідає, і ці функції потрібно узаконити.
Лісогосподарські підприємства відійшли від, на мій погляд, відійшли від основної ланки, це ведення лісового господарства, та, а займаються в більшій своїй мірі експлуатацією лісу,
Виробництво.
виробництвом, тому що з державного бюджет, бюджету кошти на проведення рубок догляду за лісом, посадки лісових культур не виділяються. Поряд з цим існує законодавча яма, в якій не передбачено суттєві покарання за непроведення робіт по лісокультурній кампанії, адже молоді ліси повинні складати фундамент ведення лісового господарства, фундамент збереження екологічного стану і таке інше. Чому звертають увагу лише на незаконні порубки?
Правоохоронці поки що не коментують виявлені факти незаконної рубки в Славецькому лісництві, адже ведеться досудове розслідування та встановлюється сума збитків. Інше питання – хто їх буде відшкодовувати? Петро Голопапа, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Чернівецький обласний ендокринологічний диспансер хочуть об'єднати з обласною лікарнею. Щоправда, тільки стаціонарне відділення. Чиновники переконують, така реформа допоможе заощадити державі кошти та спрямувати їх на більш нагальні потреби, зокрема медикаменти. Втім, думка працівників закладу та його пацієнтів зовсім інша. Слухала їх Вікторія Лупай.
двадцять шість років тому пані Сільвії діагностували цукровий діабет. Відтоді вона є пацієнткою обласного ендокринологічного центру. Зазначає, тільки тут можна отримати допомогу комплексно.
Ця лікарня, вона вся підобрана для, як вам сказати, от у нас цукровий діабет, у нас ноги, у нас очі часто дає цукровий діабет на, на всі органи. Тільки тут я можу підлікуватися.
Протягом року через стаціонарне відділення медустанови проходить понад півтора тисячі буковинців, адже це єдиний заклад в області, де можна отримати вузькоспеціалізовану допомогу. Попри такий великий потік пацієнтів, кількість ліжкомісць скорочували вже неодноразово.
Департамент э, сделал комиссию, на которой э, обсуждались эти пи- вопросы, и было ре- принято решение, и было поставлено доручение именно мне, чтобы я за... у нас есть отделение стационарное на пятьдесят коек, и сократить десять коек.
Навпаки, пацієнти вважають, що потрібно збільшити е, число ліжок, е, збільшити е, всі ці можливості для лікування пацієнтів, адже це в першу чергу потрібно пацієнтам, і ніхто їх, власне, і не запитав.
Оптимізація ліжкового фонду нині відбувається у всіх лікарнях країни. Втім, для Чернівецького ендокринологічного центру на цьому реформи не закінчились. Стаціонарне відділення хочуть взагалі від'єднати від комплексної установи та об'єднати з обласною лікарнею. Медиків непокоїть те, що від таких новацій персонал відділення може опинитись на вулиці. Втім, на їхню думку, найбільше шкоди від змін зазнають самі ж хворі.
В течение одного дня больной обратился в поликлиническое отделение, ему поставлен будет диагноз, сделано будет исследование, и если есть необходимость, мы сразу ложим в стационар. А наши узкие специалисты сразу же могут проконсультировать больного в стационарном отделении, и не надо никуда передвигаться, и не надо, как говорится, больному дополнительные силы тратить на это. Возьмем нашу клинико-диагностическую лабораторию. В нашей лаборатории проводятся э, исследования узкоспециализированные именно для эндокринологии.
До того ж, в лабораторії центру є обладнання для хворих на цукровий діабет, аналогів якому більше немає в області.
Таких апаратів є двадцять п'ять штук в Україні, в області він є один на область. Получається, він дозволяє зробити, ми на ньому робимо глікозильований гемоглобін, тобто середній рівень цукру за три місяці.
Пацієнти центру переходити до іншої медустанови не хочуть. Мовляв, більше довіряють лікуванню у вузькопрофільних закладах.
Тут центр ендокринологічний, тут поліклініка, тут спеціалісти, тут лабораторія. Людина на протязі дня має право собі використовувати дози інсуліну. Тобто ми бачимо добавити, забрати і так далі.
У департаменті ж охорони здоров'я певні, об'єднання стаціонарного відділення з багатопрофільною лікарнею тільки покращить якість надання медичної допомоги пацієнтам, особливо важкохворим.
Важким пацієнтам у цьому відділенні медична допомога не надається. Тобто ми витрачаємо державні кошти на утримання корпусу, на його ремонти, на утримання персоналу, там лікуються люди, але як тільки його стан погіршується, він автоматично переводиться в обласну лікарню. Чому переводиться? Тільки тому, що реанімаційного відділення, наприклад, там немає. Важкий пацієнт, у якого є ускладнення сторони нирок, він проводить гемодіаліз, йому проводять в обласній клінічній лікарні. Є проблеми з зором, де йому надається медична допомога? В обласній клінічній лікарні, в офтальмологічному відділенні. Центр сам залишиться. Диспансеризація, всі обстеження, які вони роблять. Тобто вони мають потужне поліклінічне відділення, потужну лабораторію.
А ще чиновники додають, нині в області витрачається понад вісімдесят відсотків коштів на оплату комунальних послуг лікарень та зарплату працівників. Оптимізація допоможе заощадити державні кошти та спрямувати їх на більш нагальні потреби, зокрема на придбання медикаментів та обладнання. А ще додають, в ідеалі бачать втілення реформи так: стаціонарне відділення в обласній лікарні, а ось денний стаціонар відкрити на базі поліклінічного відділення центру. Нині всі ці питання вивчає робоча група і, згідно з прогнозами чиновників, відбудеться це не раніше, ніж до кінця року. Вікторія Лупай, Андрій Буліга, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
У Чернівцях гасили літак. На злітно-посадкову смугу літовища з'їхалися рятувальники, а надати домедичну допомогу постраждалим мали медики. Що сталося, розкаже Мирослав Солонар.
Шасі не відкрилося у літака, тож судно має здійснити аварійну посадку. Всередині щось загорілося. Це легенда, за якою навчалися рятувальники спільно із працівниками аеропорту. Все для того, аби у них були злагоджені дії у разі виникнення таких надзвичайних ситуацій.
Наш автомобіль здійснював чергування безпосередньо біля злітно-посадочної смуги. Після чого при посадці самольота вони слідують за ним до повної зупинки. Це було гасіння, умовне гасіння крила, після чого було охолодження крил для того, щоб баки не вибухнули.
Усе максимально наближено до реальності. Аби здійснити аварійну посадку вантажного літака, рятувальники спочатку наклали пінну подушку на злітну смугу довжиною сімсот метрів і шириною дванадцять відповідно.
Висота піни має бути не менше десяти сантиметрів. Але хочу зауважити, що на прийняття рішення на утворення пінної подушки приймає тільки командир повітряного судна. Ніяк не наша ініціатива. Він каже, що він готовий ризикнути, він це робить, вказує місце, вказує дистанцію.
Вогнеборці здійснили ліквідацію пожежі та евакуювали людей. А за декілька десятків метрів облаштували пункт надання домедичної допомоги. Тут навчають, як діяти у разі травм.
Робиться ще знеболюючі ін'єкції, допустимо, що Накладається асептична пов'язка. Ну, сортировка у нас пройшла. Ви бачите, по кольорам різним. Це по важкості ушкоджень. І в залежності від ушкоджень направляється далі швидкою допомогою в найближчий лікувальний заклад.
Як зазначають керівники міжнародного аеропорту Чернівці, такі навчання проходять в рамках майбутньої сертифікації аварійно-рятувальної служби підприємства, що відбудеться дванадцятого грудня нинішнього року.
Ми публічні, ми хотіли, щоб всі бачили, як це робиться, що це робиться, щоб люди мали уяву, наскільки серйозна галузь є авіація, наскільки серйозна підготовка, і що аеропорт – це не тільки рейси, аеропорт – це кропітка робота і в інших напрямах забезпечення цих рейсів, тому що в першу чергу безпека. Воно було завжди безпека, регулярність і тільки потім економічність.
І хоча нині Чернівецький аеропорт приймає лише один рейс плюс чартери, проте представники підприємства кажуть, у планах збільшити кількість регулярних вильотів. Тому такі навчання вкрай потрібні, аби бути готовими до всього. Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
До першого вересня вони готуються так само, як і першачки. Ознайомлюються із навчальною програмою, додатковими матеріалами та складають план, як краще втілити нові можливості. Про творчі перспективи викладання у молодшій школі цікавилися наші кореспонденти у педагогів.
Шестирічна Іринка прийшла на оглядини школи. Трохи менше, чим за тиждень, вона піде у перший клас і як справжня дівчинка на питання, як підготувалася до школи, каже.
Я купила собі рюкзак і, і, і ще купила форму. І, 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 і тоді вже зібралася йти у перший клас.
А потім додає, що ще й вивчила англійську.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Мати Іринки каже, до першого класу почали готуватися ще заздалегідь. Ходили на спеціальні курси, бо були настрахані розмовами про складну програму і високі вимоги. Проте нині жінка трохи заспокоїлась, почувши, що навчальний процес хоча б у першому-другому класах матиме більш творчий характер.
Колись в свій час, коли я йшла в перший клас, ми ще цілий рік писали простим олівцем, і не було і правопису, і це все вводилося набагато пізніше. Мені це подобається, оскільки ну, якось це не буде протирічити психології дитини. Ми не будемо дитину ламати, діти, які звикли ще просто в садочку гратися і розмальовки розмальовувати, для них це буде набагато простіше.
Нині по цим коридорам ходять лише вчителі. Педагоги в молодших класах між собою активно обговорюють нововведення Міносвіти. Проте, кажуть вони, деякі їм зовсім не в новинку, бо перші кроки зробили ще кілька років тому. До прикладу, відміна червоної ручки, яку педагоги, як і психологи, вважають травматичною для психіки дитини при підкресленні помилок.
Ми вже десь дев'ять-десять років прийняли рішенням педагогічної шкільної ради про те, що ми перевіряємо зошити зеленою ручкою, тому що зелений колір спокійно впливає на дитину, дитина не так різко сприймає свою помилку.
Щодо написання олівцем, то тут педагоги також не бачать проблем. Кажуть, діти так самі шукатимуть і виправлятимуть помилки, а оцінювання до кінця другого класу матиме вербальний характер, але паралельно із цим діятиме ще й картка оцінок, яку вручатимуть батькам. А педагоги матимуть можливість вільно визначати, скільки часу потрібно для опрацювання тої чи іншої теми. Спростили і саму програму, як от математику.
По-перше, письмо олівцем. Це набагато спрощує, це швидкість, це час на уроці. По-друге, не будуть діти завчати на пам'ять таблиці додавання і віднімання одиниці. Додавання в межах ста залишається, але тільки в межах розрядних доданків. Тобто відчутно спрощення програми з математики.
Зміни є і в навчанні грамоти і письма.
Будемо давати можливість дітям висловлювати свою думку і не будемо їх в рамки якісь ставити, побудуй речення за малюнком суто за цією схемою. Ми маємо час вивчити, опрацювати ці всі зміни і згідно цих змін вже скласти календарні плани.
Як стверджують педагоги, усі ці нововведення розраховані на те, щоб дитина відчувала себе комфортно у навчальному закладі, проте ні в якому разі це не має означати, що все перетвориться у безконтрольність. А от як нові можливості втіляться у життя, залежатиме і від вчителів.
Вчитель повинен вміти використати усі сучасні технології, які є на даний час, так, іти в ногу з часом. Для цього, ви знаєте, для того, щоб ці зміни спрацювали, треба, по-перше за все, змінитися вчителю.
Наталя Синюсик, Андрій Боліга, телеканал Буковина.
Подискутувати з відомою письменницею, помалювати та пригоститися діжковим вином могли усі відвідувачі мистецького пікніку «Ми Україна. Нам двадцять п'ять». Влаштували волонтери його у Чернівецькій ратуші. Для чого? Далі у сюжеті.
Дворик ратуші розділили на чотири мистецькі зони – арт-кафе, художня література та співоча. Останнє «Голос України», де лунали пісні популярних в Чернівцях гуртів та виконавців. Художня майстерня зібрала кілька десятків картин. Малювали їх дітки, а ще пропонували всім бажаючим спробувати себе у ролі майстра пензля.
Малюю, як я бачу Україну, домики і малюю зараз квіти.
Вони малюють все, що в їхній голові. Ну, тобто це така безкінечність, яка е, Не порівняти її з дорослим абсолютно. Це фантазії.
У програмі мистецького пікніку чернівчани могли почути та поспілкуватися з поетами та письменниками. Крім того, отримали можливість представити свої вірші чи оповідання, розповідають організатори.
У нас також присутні поети, літератори. Нашою родзинкою є Маріанна Гончарова, яка буде спілкуватися із своїми читачами та шанувальниками.
Українська російськомовна письменниця та авторка багатьох гумористичних оповідань Маріанна Гончарова привезла до Чернівців кілька своїх видань. Після презентації творів публіці книги віддасть у добрі руки, каже авторка.
Они все абсолютно о Черновцах, о людях черновицких, как правило, о людях, о музеях черновицких. Они смешные, они немного печальные, они разные.
А вже ввечері у ратуші показали фільм «Спадок нації», аби зібрати кошти на лікування важкохворої Яни Дяківнич. Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».